У виставковому залі обласного осередку Національної спілки художників щойно відкрилася виставка, приурочена до Великодніх свят. Це зовсім не означає, що на картинах, а їх в експозиції близько семи десятків, суцільні писанки або пасхальні сюжети. Зовсім ні. Тут буяє розмаїття жанрів і технік.
Всі от, визначні свята, всі визначні події ми відзначаємо обласними виставками, спілка художників. І тут напередодні Великодня ми відкриваємось, відкриваємо виставку, обласну виставку наших художників. Якби.
Роботи об'єднані якоюсь однією темою.
Ну, я би не сказав. Роботи, які є, роботи такі і є. Тому що якщо об'єднувати одною темою, це треба робити замовну виставку. Замовну виставку треба вкладувати гроші, ви знаєте. А це просто виставка, от люди, що вважають за потрібне дати на цю виставку, у кого що є таке. От те є. Але є роботи і присвячені сакральній темі, якісь такі, якісь пасхальній темі.
В експозиції, представленій у виставковій залі спілки художників, роботи як відомих майстрів, так і молодих митців. Тут можна побачити доробки Тетяни Дєдової, Олени Саченко, Петра Золотоверхого, Романа Найдьона, Павла Бредюка, Валентини Павленко та багатьох інших.